Ну що ж, і всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою Міні GTA. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і, звичайно, звичайно, діліться цим відео з друзями. Ладно, якщо чесно, хоча б підпишіться. Ну і лайк поставте. Але саме головне — це підпишіться. До речі, проценти непідписаних людей на моєму YouTube каналі вже 5,82%, а підписаних. Ой, підписаних 5,82%, а не підписаних 95,22%. Будь ласка, підписуйтесь, а то не підписаних глядачів, які дивляться мої відео без підписки, все зростає і зростає. І не перемотуйте мої відео. І дивіться далі. Так, нажимаємо на старт, починаємо грати. Я не знаю, про що тут вам можна знімати. Тобто погоні від поліції і так далі. Ну, зараз такий обзорчик, да? Зараз воно все загрузиться, прогрузиться, така реально міні-GTA. Тут дуже багато обнов було, я пам'ятаю, неї перший раз грав ще в 2022 році. Так. А останній раз я в цю гру грав десь в лютому. В лютому, да, в лютому 2023. Так, отакий отут домик у нас, що тут таке є? Ну, тут він оновився дуже багато. Що тут у нас? Тут у мене, ну, в ігрі, звісно. Тут у мене в ігрі гараж, вихід в гараж. Далі, що далі? Мінус цієї гри, зразу кажу, не сохраняються машини. Далі, тут у мене така спальня, все. Тут у мене така ванна, все, ванна і. Ну, ви поняли, да? Всі поняли. Так, закриваємо. Далі, що у нас йде далі? В цій кімнаті у нас йде вихід. Вихід з кімнати. Оп. І тут у нас теж, о, дивіться, дверки робочі, все робоче. Вихід йде. Це на задній хід. Отака от в мене така, можна сказати, квартирка, домик. Тут в грі, так. Тут скільки вже строїться? Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут отака от машина, без кінця спавниться машини тут. Так, ну все, от, тут можна вроде бы лице міняти, да? О, від першого лиця. Тут графіка, звісно, я знаю, що не дуже топова, але більш така, знаєте, мультяжна. От дивіться, тут можна навіть нітро виконувати. Предлагаю зараз поїхати в одне місце. Називається воно аеропорт. Тут от недалеко. Ну як недалеко? Ну, трохи є. Меточку ставимо. Все, используємо ще нітро. Якби воно ще в нас було, слухайте. Угу! Дивіться, о, тут можна ще время замідляти, якщо, дивіться, я зараз замідлив. Ускорив. Так, давай, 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 ну.
Так, погнали. Коротше, газуємо в пол. От нам тут недалеко до аеропорта. Ну як недалеко, трохи є, але ладно. Вугу! Давай, давай, давай! Вона під воді не проїде. На що споримо, що вона зараз по воді буде їхати? Вона по факту має їхати по воді. Хоч вона не повинна їхати по воді, але вона їздить. Так. Так, шоста передача. Вугу! Де в нас що? Я нічого не бачу. А, ми вже під'їжджаємо так-то. Понятно. Ми вже з вами під'їжджаємо. У мене колесо, дивіться, як хитається. Дивіться. Переднє ліве, подивіться, увага на ліве переднє колесо. У мене вікна посипались з машини, це норм. А ну тут подивіться на колесо ліве, при тому, що я нічого не роблю. Зараз я повертаю. Ну дуже-дуже важко стало повертати. Ну, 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 ну. А де заїзд? А чого я заїзд так провтикав? Я приїхав заїзд. Блін, моє колесо. Так, погнали, погнали, погнали. Ну, дивіться, то подивіться, увага. Увага на екран. Та блін, це ж відео не з дріфтами, ну. А вон вже і літак. Надіюсь, ви його бачите. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Ну, повертай. А вон, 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 в'їзд. Та куди? Я втратив управління машини. Я його тупо втратив. Так. Ага. Мене ж і бус збив, це нормально вже. Ладно. Ладно, ладно, все, ми заїжджаємо на цю парковочку. Не судіть строго, я воділа опитний взагалі, але, ну, так як я дуже спішу, то думаю, мені простімо, да? Тут, до речі, в ангарі є великий літак, до якого я хочу приступити. Тут є і малі, і великі. Я предлагаю зразу з великого почати. Напишіть мені в коментах, будь ласка, от ви б хотіли літати на літаку чи ні? Чи ви літали на літаку, можна тут? Так. Запускаємо цю машину. Ой-ой-ой-ой-ой. Блін.
Злітай, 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 злітай. Сорян. Ну ладно, з першим не вийшло, ну зараз другим вийде по-любому. Так, мені, до речі, щось в телефоні прийшло. А, тут, до речі, є телефон, і зараз тут по годиннику 14:07, а в реальності 18:52. Так. Ладно, біжимо до цього літака, до великого. Але просто, щоб ви знали, на ньому. А що на ньому? А він такий самий, коротше, по кольору, по розмірах, але просто злітна полоса тут більша, і тому я на easy зараз лечу. Слово Колі Бінго, що я зараз лечу і нікуди не влізу. Ви знаєте, що слово Колі Бінго я ніколи не нарушав. Так. О, бачите, я ж говорив, я ж вам обіцяв. Тільки мінус, що тут не можна від першого лиця робити вид. У, погнали, летимо. Зараз я хочу на най-найбільшу, най-най-най-най-най-найбільшу висоту. Ну, дивіться, де ми. Дивіться, я зараз. Поки ми летимо, то ми поставити на мій дім. Ми вже летимо, да? Да, все, ми вже літаємо. Я вже свій дім бачу, якщо тако з неба дивитися, то тут взагалі недалеко. Це якщо дивитися тако з землі, то дуже далеко, так? О, бачите, це мій дім, на якому я був. В якому я точніше був. Так, все. От ви бачите це на easy. Ух ти, блін, блін, блін. Я, якщо що, казав, що я ніде не вріжусь, коли буду рушати. А тут, о, вона випригує. Самольоту хана. І мені теж, я застряг. Так. <laughs> Дивіться. Нічого, я потім перезайду в гру і його вже не буде. Ладно, ну а на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал і діліться цим відосиком з друзями. Всіх чекаю завтра, відео виходять тут кожен день, тому кажу, всіх чекаю завтра. До завтра. З вами був Коля Бінго. Всім пока-пока-пока. Пока!